От таке начало года, перший робочий день в цьому році. І таке не очень, скажімо так, ну, все йде порт, лінія моря. Мене все влаштовує. От дивіться, що там далі робиться, там тихий ужас. Мені, слава Богу, сьогодні робити отак от по лінії порта. Чуть далі, тут метрів 200 там стоїть, може 300, Валера стоїть. От, головне, щоб ті хмари сюди не натягнуло і дощ не пішов. Бо у нас вже вся сім'я зустріла з соплями, з температурами. От. Правда, мої всі вдома. Я один працюю. Да ні, наче з моря йде, але і з моря ж може натягнути. Ну, вже якщо з моря натягне, то вже біда. О, ще один чортіла. Муділа, воділа. Ну нічого, зараз я тобі носа утру. Тобі потім буде стидно, якщо воно в тебе, звісно, є з чим стидитися. Я вже почав вигрібати, потім думаю, треба вам зняти це діло. Приїхав пообідати, так смачно я поїв. Знаєте, оце після новогодніх праздничків такі ці судочки смачні, от, обідяні на роботі. Я вам передати не можу. Хоча що там, ви самі, мабуть, знаєте. Підбив свої трудодні за декабрь місяць. Це я в цьому місяці получу їх. Ну, все, що помимо зарплати обичної, от, всі переработки я в цьому місяці получу. Значить, 7 командировок, 8,5 часов по суботу. Я считаю їх по 15, по старинке. Я не знаю, що тут помінялось, малось помінятися. Ну, сума то точно там за день помінялася, я вже ж казав, да, було щось 64, зараз 73. Ну, соответственно, часова зарплата виросла. Тут я считаю по 12,50, ну, вообще там по 12. Вот. А оце ж по 15, тут що 225 там з копійками, ну, в общем, і тут, короче, 300 євро. Зараз піду візьму кавусю. Це ж я що там відробив, ви ж поняли, да? Дві суботи, сім командировок. Обычно у мене тут в совокупності 40 нормально получается. Візьму кави і поділюся з вами своїми мислішками, поки це чоркав, про що я подумав. Короче, банда, дивіться, що я собі думаю. Це ж, ну от якби, типа, Юля ж ходить на роботу, да, ви знаєте, я ходжу на роботу. Казалось бы, все, клас, вдвох працюють, бабло рубають. Оце скоро житуха почнеться. Ну це я так собі теж, знаєте, думаю, ну хорошо. Потім тако собі думаю, ага, хорошо. Значить, після роботи я приходжу уставший. У мене робота хоч і 8-часова, але ви самі розумієте, що, ну, тяжка, фізично тяжка.
В більшості кількості днів вона дійсно фізично тяжка. Я якби не жалуюсь, нічого, я роботу свою люблю. От, але ти все одно додому як ніяк, ти йдеш трошки втомлений. От, ти хочеш прийти, як то кажуть, хряпнуть там бутилочку дві-три пивка, от, лягти біля телевізора, повечеряти і, як то кажуть, і відпочивати. Ну, не тут-то было, правильно, бо що ти вже ж? Так не виходить. Получається, для того, щоб це все произошло, це треба зайти в магазин, по-перше, купити це пиво. Да, бо перед цим там Юля собі могла вийти днем погуляти, прогулятись, купити все необхідне, приготувати поїсти. Купити поїсти на вечір. Якщо не купив, якщо вдома є, то прийти після роботи, приготувати. Бо Юля приходить пізніше. От. Зарплата у Юлі втричі менше, ніж у мене, а робить Юля вдвічі більше, ніж я, скажімо так. Ну, не вдвічі, там, це, в общем, у неї 11 часов робочий день виходить. Ще якщо взяти дорогу, то всі 12 виходить, а то й 13. От. Але ж, ну, получается, я приходжу, починаю готувати собі, ну, естественно, на всіх, щоб вже все приготувати. Я просто про що думаю, ну, экономически, то понятно, що Юля пішла по другій причині на роботу. По-перше, щоб мову підтягнути, по-друге, щоб поміняти статус біженця на робоче permesso, знаєте, щоб зробити контракт і все остальне. Я просто со сторони математичної, це в сім'ї, от це точно невигідно, така праця, знаєте, тому що, дивіться, Юля вдома, да? Все, ніяких питань. Займається дитиною, хатою, уборкою, готовкою, там, якби це теж такий, скажімо, ну, нелегкий труд. От, півроку посидівши вдома, я знаю, що таке, знаєш, кожен день встати, там, перемити, наготовити, там, ну, по возможності, звісно, я теж це все робив, постирати, поприбирати, ну, теж займає время. Але є час поїхати купити сало подешевше, правильно? Ну, повибирати, пошукати, купити ту картошку за 3 євро 5 кілограм, а не за 3 євро 1,5 кілограма. Якщо навіть не дорожче в супермаркетах. Цибулю купити за 2,55 кілограм, а не 1 кілограм, як в супермаркеті. І так в усьому, понимаете? То есть зараз я розумію, що Юля пішла типа на роботу, вроді як має заробляти гроші, вона їх заробляє. Але виходить, що розходи збільшились втричі, тому що якщо раніше ми на їду, вона там собі поїхала туди, там купила то, там купила то, от, і у нас на їду пішло там, ну, максимум 3 сотні євро, понимаете, то есть ми там на сотку накупили сала, Чи там на 70, на 75 сала, остальне взяли фаршем, там зробили все. Тобто у нас кожен день якесь м'ясо, сало, там тра-та-та, всі діла, котлети, шмаклети. От. Ну, все як ми любимо, то есть ніхто не це. Ну і плюс там на дві сотні там уже такого, знаєте, картошка, макарони, сахар, олія, там, сладкі, шмалатки. То есть вполне нормально, якби це. То зараз ця сума виросла не то, що вдвічі, а майже втричі, тому що ти вже йдеш, ти береш, якщо не готове, то полуготове. От, і якби ти не шукаєш, де дешевше, ти шукаєш там, де тобі по дорозі, ти зайшов і купив ту саму дорогу картошку, те саме сало ти вже береш не по 4,50, а по 8. От. І якби це, і так в усьому. То <laughs> виходить, що де ми виграли, ніде. І один день неділя вихідний, да, можна було б сказати, так, ребята, в неділю вихідний, їдьте, воно, скупляйтесь, закупляйтесь. Ну, теоретично, да, але коли ти відробив 6 днів по 11 часов там, і у тебе один єдиний вихідний, естественно, в хаті срач. Ну, срач, тому що хто тут на протязі тижня, хтось щось робив, хтось щось прибирав. Слава Богу, що прийшов, ліг, як то кажуть, поїв тарілку, якщо сполоснув, хорошо, якщо ні, то Бог з нею. У хаті треба поприбирати, хочеться відіспатися. Ми ще зима такий період, що як і всі нормальні люди, ми любимо поболіти, понімаєте? Але це у нас якраз от неділя є таке, щоб ти там полежав, відлежався, як то кажуть, попив молочка з медом, з масличком, дуже хорошо. От мені, кстати, заходить, помагає воно мені. Ну, принаймні я засипаю, знаєте, так от хорошо, от їжджаю. От. Водичка з лимончиком. Ну, все, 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 оце діло, але ж оце в тебе неділя. І що, в неділю проснутися, вилупити очі і літати по всіх магазинах, щоб оце все скупити, наготовити. Естественно, ти ж питаєшся щось ще й приготовити, поприбирати в хаті і все остальне. Тобто у тебе такий вихідний, думаєш, лучше б я на роботі був, тому що я менше там. <laughs> І я собі прикинув, ну от я зараз переробив, да, ці суботи, тобто це в мене, ну, там 300 євро. А якщо б я переробив в два рази більше, то це що, виходить, у мене було б 600, да? А в мене і воно і було там 500-600 зверху. Ну, це якраз Юліна зарплата, то може мені просто більше по суботах робити, там, ну, виходити кожну суботу, а не дві на місяць. От, робити командировки. Командировки, конечно, тут понятне діло, що ти не тобі рішати, як воно випаде. Буває місяць, що більше 10 командировок, хорошо, а буває, що і 5. От. Ну, тут таке. От. Часами зверху можна, да, там добити. Ну, як правило, субота. Субота це ти рішаєш. Ти можеш в суботу вийти не 4 часа поробити, а 5. О, пожалуйста. 5 часов це вообще шикарний вид.
А, да. Так що отак от. Я собі що думаю. Або ото як я їздив, робив, знаєте, одну суботу 6 часов плюс командировка в Вадо Лігурі. Отаких 4 суботи і все. І ти. Ні, понятно, що Юля буде робити, бо треба, я ж кажу, поміняти той контракт, ну, зробити контракт, поміняти документи, все остальне, там зараз почнеться волокіта. От. Але тако, якщо так подумати, дівчата, ну, може, ви сидіть вдома, да, там, ходіть в якісь палестри і все остальне, от, займайтеся своїми хобі, улюбленими ділами, а вже заробітки оставте нам, чоловікам, ми якось з цими вопросами краще справляємося, як на мене. Тим більше, що опять же, я ж кажу, ви пам'ятаєте, що мені недавно сказав цей Big Boss, супер Big Boss, ну наш. От, то він сказав, це ж в тебе скоро зарплата буде нормальна. Я думаю, коли нормальна, це коли? І яка, саме цікаво, тому що, ну, він тоді за маму казав, що мама хай вдома посидить, ти ж вже скоро будеш нормально заробляти. От я жду, коли це, де це воно. От. Та й такі от мыслишки, ребятишки. Не, ну сьогодні хорошо, сьогодні мама заїхала за Юлею, але я ж кажу, ми опять всі поболіли. Я Юлі оставив карточку, щоб вона сходила в аптеку, а тут дзвонить мама і каже: "Юля, погнали, вас закупим там Risparmio Casa, картошка, шмаркошка". От, естественно, да. Це. А так би, що, лежала б Юля сьогодні вдома, боліла б собі і все. І завтра б чухнула на роботу. А в свята, ну, як ото 2-3 дня, то ви ж розумієте, що теж хочеться все-таки і віддихнути, і погуляти, і, да, і десь якусь наоборот лишню копійку піти потратити, а не економити везде і на всьому. От. Так що якось отак от. Вот такие меня мыслишки сегодня посетили. <laughs> Правильные, я считаю, правильные, на 100%. Йоханий бабай. Не, ну тут хоть тонировка есть. Ну і якби є де містами, де попропускав. Знаєте, це, короче, перший Валера, якому я знайшов оправдання, чого в ньому срач такий був. От, але зараз, бачите, як все блищить. Бо як отой звук в Тіктокі: "У тобі немає хазяїна". Ну, хто в темі, той посміється. Бо в нього не було хазяїна, на ньому їздили всім, кому не мото, у кого поломаний Валера, там, знаєте, якийсь, або десь до обіду докататися, або цей. Ну, дивіться. Ну то ж воно як гарно, то воно ж гарно, га? Чи ні? Бог ти мой. Все намите, набрите, хоч він і динозавр, але блистить. От. Та і я думаю, я б теж б, мабуть, не. Знаєте, якщо мені треба було б на ньому просто докатати там якісь, чи покататися часик якийсь, поки мого ремонтують, я б теж тут би навряд чи прибирав би. Ну, це я так себе успокаюю. Хоча тут пацани вроді як нормальні. От. Естественно, ніхто не прибирав, бо навіть якщо хтось зробив більший срач, чим був, то воно і незаметно було на тому фоні. Ну а тепер.
Коли вже чистота і порядок, то я думаю, що кожен буде її по максимуму підтримувати по возможності. Ну, принаймні я на це дуже сильно сперіамо. А на сонечку вообще так гарно. Да? Я думаю, що я щось сьогодні дуже багато думаю і балакаю. Вам так не кажеться? Навірно, треба піти щось поробити. Хочете прикол під кінець дня? Що ви думаєте? Ну, щось там зранку марокканці кричали, що якась проблема у нас з водою. Тут я вже після роботи, все, заліз в душ, роздівся, включив воду, вона щось еле тече, тако думаю, ну ладно. Ну, еле текла. Я намилився і все, і отака під такою струйкою змивався ось. Кажуть, як год начнеться, так ти її і проведеш. Дуже хорошо. Грязний, вонючий, піду додому. Якби я був італійцем, я зараз би бігбосу сказав, що ж тут паніка така: а, не робить кондиціонер або печка, я работать не буду. Нема води, для механіка нема води, це все, нема роботи, значить. Що ви думаєте? Я тільки це рішив цей прикол потягнути, но мені Біг Бос на очі не попався. А марокканці прийшли до свого непосредственного руководства. Ну, як у мене мій Біг Бос, у них так само в цьому ж приміщенні сидить їхній, який там дає рознарядки. Вони йому кажуть: ми розуміємо, що зараз там 50% населення чи 60% в отпусках, новорічні праздники гуляють. Но якщо завтра не буде роботи, ой, води, ми завтра не будемо робити. Ну вони теж як коні пашуть, знаєте, вони там той в красці, той в мазуті, той теж, ну Бог знає в чому. От. Ну, виділуються, звісно, ребятки. Була б у мене така зарплата, як у них, я б теж повиділувався. От. Але це. Ні, ну в чомусь вони праві. Отако зараз, допустим, мені хорошо, я тут пішком пройшовся, знаєте, ну я якби тако трошки встиг обмитися, скажімо, не так, щоб прям хорошо вимився. Я привик, що в мене напор до землі прибиває, знаєте, гарячої води. А тут тако щось еле капало. Ну, в общем, обмитись обмився. Ну, я сьогодні не дуже грязний був, не так, як обично. А також, щоб я прийшов такий, як я приходжу. О, та й що? Та й що робити? Оце йти тако воняти, додому смердіти. Ну мені то що, я пройшовся та й помився. А якщо тобі сідати в чисту машину якусь новеньку, як вона у них у кожного там через одного, скажімо так, мараки. Або йти сідати на общественний транспорт якийсь добиратися. Ну на це тут не звертають уваги, тут люди в робі їздять. На роботу з роботи. То есть це не так, як у нас все самое красивое, самое нарядное надел для того, щоб вийти через дорогу купити там хліба в магазин. От, прийшов додому, назад натягнув ті треніки порвані, намотні і розтягнуті на колінах. Надів диряві носки і ходить щасливий. Ой. Щось я в натурі сьогодні дуже багато трендю, да? Ладно, всім гарного дня, пока.